Коротко по суті поговоримо про те, чим є психічний розвиток дитини в ранньому віці. Що ви повинні робити? Починаючи з цього вікового періоду, вже така абсолютно стабільна схема, в принципі, вже в немовляті вона устаканилася, але ось ранній вік з одного до трьох років, в подальшому до дорослого віку змін не буде. Схематично, вивчаючи будь-який віковий період, ви маєте ознайомитись з анатомофізіологічними передумовами психічного розвитку в ранньому дитинстві. Далі, зрозуміти для себе, якою є провідний вид діяльності, яка є провідна діяльність. Тобто та діяльність, яка не обов'язково найбільше часу займає, але яка найбільшою мірою а, впливає на подальший розвиток, впливає на формування базових новоутворень, яка, по суті, завдяки їй дитина найбільше чи дорослий найбільшою мірою переходить до наступного вікового періоду. Тобто анатомофізіологічні передумови – це, умовно кажучи, як відбувається розвиток. З року до трьох дитина зростає на стільки ж сантиметрів, за скільки за перший рік. Це ось такі, такого роду знання, які ви маєте розуміти. До трьох років у дитини зміцнюється кісткова система, але домінує до дванадцяти років, продовжується формування хрящової тканини все одно багато. Це впливає на те, що розвивається моторика. В першу чергу максимально швидко з року до трьох розвивається груба моторика. Дитина до року починає робити перші кроки, колись пізніше, колись раніше, це дуже-дуже умовно, так? Але приблизно на початку цього вікового періоду дитина починає робити перші кроки, в три роки діти бігають, стрибають, ходять по сходам, падають по всьому, де можна, там залазять, злазять з дивану, з ліжка, сідають на стільчик, встають, там якісь ходять задом, ну і взагалі у них багато-багато можливостей для розвитку грубої моторики, те, що реально, очевидно, візуально змінюється. Дрібна моторика, ручка, буде більшою мірою прогресувати в наступному віковому періоду. Це не означає, що цього періоду не, не розвивається, звісно, розвивається. Але е, у зв'язку з анатомофізіологічним розвитком, у зв'язку з формуванням цієї кісткової тканини, груба моторика прогресує. Ось е, це один приклад, чому потрібно звертати увагу на анатомофізіологічні передумови розвитку.
Ваша задача розібратися з якимись основними пок- показниками е, і зрозуміти, як це пов'язано загалом з розвитком дитини, в тому числі з психічним розвитком. Що таке провідна діяльність у ранньому віці? А, скажіть, будь ласка, що я вам показую?
Ам, план. А, ручка, почекайте.
Ручку. Да, правильно, я вам давайте, да, я зупиню демонстрацію, бо це правильно, бо я показую вам план. Так, що я вам показую?
Ну, ручка і колпачок.
О, уважна людина. А навіщо вона пот- що, м- що їй роблять? Навіщо потрібна ручка?
Пишуть, граються на уроках.
Да, Юля, Юля боїться відповідати, тому що це дивне питання, да? Тому що викладачка дивна і питає те, що ми всі знаємо. А насправді ми це знаємо, тому що ми були у віці до трьох років. З року до трьох ми дізнаємося функціональне призначення речей. Умовно кажучи, ну, я не знаю, там манікюрні ножиці, так, або там ватні палички, не всі дорослі знають і пихають їх куди не треба. Там стікери якісь, ем, олівчики, ручки, миші, різні миші, і живі, і неживі, там папір, все, книжка, стіл, е, стілець, ліжко. Подивіться довкола себе фотографії, л- лампа, виключатель, е, розетка, через яку мама кіпішує, шафа, там, е, якісь чемодани, м, квіти. Подивіться довкола, е, шпалери, е, картини, подивіться довкола себе, що вас оточує. Призначення більшості, дев'яносто дев'ять відсотків цих речей, навіщо вони? Ви дізналися у віці від одного до трьох років завдяки предметно-маніпулятивній діяльності. Сутні, коли я вас буду питати, що таке предметно-маніпулятивна діяльність, ви маєте пригадати ручку і колпачок. Для того, щоб дитина засвоїла призначення такої величезної кількості речей, ось всього світу, що оточує. От уявіть, що ви всього цього не знаєте, вам треба це вивчити. Хто вчить іноземну мову?
Я.
Юлечка, яку ви вчите мову?
М, Зараз французьку і румунську.
Вау, це дуже круто звучить, ну просто прекрасно. А як румунською буде ручка? В житті не здогадаюсь.
Я цього теж не знаю.
Теж не знаєте, це б-
Я вчу більше бюрократичну мову.
е, але поцікавтеся, бо це просто ці- А по-французьки теж не знаєте?
Ні.
Ну, дивіться, ми знаємо англійською, я знаю англійською pen, так? Е, коли я вивчаю слово pen, дитина і слова це вивч-, і вивчає паралельно, та? У неї слова, словниковий запас зростає кардинально. З е, року до трьох йде формування активного вже словникового запасу і пасивний завдяки запам'ятовуються назви тих речей, е, функціональне призначення яких вона впізнає, і активно, тобто дитина починає більше говорити. До трьох-чотирьох років не діагностують затримку розвитку мовлення. Дуже часто бувають такі випадки, коли у дітей пізне мовленнєве дозрівання, коли вони починають говорити вже довгими фразами, але більшість, звісно, починає говорити до року, і там то гуління, гудіння і так далі, перес-, пере-, пов-, лепет, коли діти повторюють склади, переходить уже в перші слова близько року, а до трьох більшість дітей говорить простими реченнями. Прості речення – це такі, які не мають ось таких частинок, які що, як я тільки що вам в цьому складному, довгому, за-, заморочливому реченні ось для прикладу сказала. Прості речення. Зрозуміло, що це, зрозуміло, як це. Е, так як нас вчать вчити англійську мову, починати з або, не знаю, французьку, румунську. Коли ми з вами вивчаємо іноземну мову, от, я <laughs> взагалі ні слова не знаю по-румунськи, а якби я її вчила, мої е, знання накладались би на те, що я знаю, друга сигнальна система, та, мова, а, на те, що я знаю своєю рідною мовою. А для дитини це якраз старт. Да, Юлечка, ви щось хотіли сказати?
Ні, ні.
Для дитини це якраз старт. Ось це дуже складний віковий період паралельного. Зверніть увагу, наскільки все взаємопов'язано в розвитку. Паралельно розвивається а, фізіологічно, моторика, динаміка. Дитина в рік, вона вже не сидить і починає ходити, плюс-мінус рік. Завжди пам'ятаємо, що це дуже умовні дати. Починає ходити, їй недостатньо того, що мама їй дає для того, щоб пізнати цей світ, для того, що їй пропонують. Вона в вісім місяців дитина буде просити вчитися казати «дай» або «на», показувати пальчиком, вказівний жест, дуже важливий етап розвитку немовляти. А в рік і вісім, що вона зробить, коли їй щось захочеться подивитися, потрогати, дізнатися?
М, То вона буде це трогати і кусати там, я не знаю, в рот всяке.
Вона піде, вона до цього піде, потягнеться, полізе.
А,
Звісно, правильно, вона буде пізнавати всіма можливими способами. Для того, щоб запам'ятати, що це ручка, я зараз дуже умовно утрірую, да? Тобто є різні предмети, є різне індивідуальне сприйняття всього. Для того, щоб запам'ятати, що це ручка, потрібно, е, е, ну, мало просто почати писати і побачити, що вона залишає сліди. Це, звісно, прикольно, але ми довіряти не можемо такому. А, його обов'язково, е, ма-, має дитина засунути в усі дірки, які є. Кинути, розкрутити, поламати, постукати, а, там, е, ну, я не знаю, придумайте ще, що можна з цим робити, апробувати. Пізнання, пригадайте теорію Піаже, пізнання в цьому віці йде через практику. Треба спробувати. Не спробуєш – не дізнаєшся. Це провідний вид діяльності дитини раннього віку. Предметно-маніпулятивна діяльність. Діяльність спрямована на засвоєння функціонального призначення речей. Сподіваюся, що з цим розібралися. Дуже-дуже важливо і дуже взаємопов'язано когнітивний розвиток, розвиток мовлення, але крім цього розвивається також, прочитайте, будь ласка, це паралельно багато-багато когнітивних процесів, вони всі взаємопов'язані, всі потрібні, і сенсорика, і увага, і мислення, і ось наочне дієве, і пам'ять, і все-все пов'язано. Як саме розвивається предметна діяльність, вона класифікується однозначно, пасивна, активна мова. Але що дуже важливо, що має відбуватися з дитиною, з дитиною від одного до трьох років? Що найголовніше, основне в її житті має відбуватися?
ну, ігри. Вона має гратися, якось розвиватися.
Ігри, ось, так, має бути весело, правильно, да. Це все сприйняття дитини афективно забарвлено, все на емоціях. Зараз дуже багато дорослих під впливом стресу, під впливом, я не знаю, чи помічаєте ви по своїм там родинам чи оточуючим, але це дорослі, які там уже за двадцять, які б мали якось адекватніше, мабуть, теоретично реагувати на цей світ. Я нікого не засуджую, просто констатую факт. Зараз дуже багато дорослих ведуть себе ось так афективно забарвлено.
Це насправді дуже-дуже м, нормально взаємодіяти з дитиною через її емоції. Вони не мають бути стовідсотково, стовідсоткової радості. Ну, не буде дитина радіти тому, що треба йти з дитячого майданчика. Ну, ненормально це цьому радіти, вона може плакати, вона, не знаю, як це пояснити ще словами. От <laughs> хто вивчає іноземні мови, пригадайте свій стан, коли ви щось хочете сказати, а слов немає. Причому ви стовідсотково вчили їх. Ви пам'ятаєте, ви можете пам'ятати словник, де вони були написані. Казала моя подруга, я бачу сторінку, де вона написана, а букви не бачу. Там рядочок бачу. Це злить, це викликає ще більше емоцій, а емоції і так основна, основний регулятор життя дитини. Тому дуже-дуже важливо а, бути з дитиною раннього віку, максимально щирим, піклуватися про її безпеку, а також максимально щиро. А, наприклад, та, гра – це така діяльність, яка в задоволення, і світ пізнається в задоволення. І ось тут вам потрібно подивитися і звернути увагу на різні теорії діяльності. А, мені дуже подобається ідея Стенлі Холла, що насправді ігри вони дублюють цивілізаційний розвиток, бо ну, насправді, бо насправді ми в дитинстві повторюємо те, що бачимо, те, що знаємо, повторюємо просто те, що довкола нас дублюється, реагуємо на цей світ, відображаючи це, і дитина це робить у грі. Провідним видом діяльності гра буде в наступному віковому періоді. Не просто, не будь-яка гра, сюжетно-рольова, ми будемо розбиратися, чим відрізняється, а вам задача до наступного тижня пригадати, в що ви гралися в дитинстві, що ви любили, які іграшки у вас були. І тут ще дуже важливе поняття іграшка. Да? Що таке іграшка? Що для вас? Хтось грається в ігри зараз?
Ну, тільки якщо настольні якісь, типу Еліас або е, Уно там таке.
Так, настолки, хорошо. О, Уна, я дуже люблю.
Ну, в дитинстві для мене це було Playmobil, я точно знаю. У мене була якась обсесія, ну, це типу Лего. А у мене їх і зараз дуже <laughs> багато вдома у батьків.
Так, клас.
Ось. Або ж якщо ми були на дачі на морі, то тоді це були якісь водні іграшки, які можна набирати води, і вони будуть там лити щось чи бульбашки пускати таке.
Я після дачі на морі вже нічого не чула, просто раділа цьому факту, це кру- дуже круто, да? Але ні, це я жартую. Це абсолютно правильно, да? Ви взаємодієте з середовищем, яке вас оточує. Хорошо, у кого була в дитинстві якась улюблена іграшка?
Ну, в мене <laughs> ну,
А? Ще?
у всіх, звичайно, воно у всіх була, звичайно.
Ще раз? Ага. Яка? Ну, якщо не секрет.
Ну, зайчик такий а, плюшевий, типу, я з ним завжди бігала і спала. <chuckles>
Так, клас.
Е, У мене була собачка плюшева Дейзі.
Е, Лєра. Да.
Я постійно з нею спала і бігала, взагалі її з рук не випускала. Одного разу навіть коли там, я не пам'ятаю, з молодшим братом ми дрались за цю Дейзі, її ушка порвали. От мені тоді було дуже сумно.
Угу. Угу. Конечно, це ж улюблено. Та, а ще е, л- хто піднімав ручку? Кажіть.
Так, так, я піднімала, а я пам'ятаю, у мене була іграшка, лялька така а, здорова. А, я вічно з нею ходила, навіть спала в обнімку. А, звісно, пописувала їй лице, голову, але це була <laughs> улюблена іграшка, і я прям не випускала її з рук.
Угу. Так, буде чоловічий погляд. Е, Не кажіть, що у вас не було іграшок, чи що ви не пам'ятаєте, хлопці, я вам не вірю. Або дівчатка ще додайте. Хтось один, йдемо далі. Та, Діаночка, будь ласка, не, не чекайте.
А, <chuckles> а, у мене в дитинстві був плюшевий е, мішка майже розміром з мене. Я всюди з ним таскалася, але потім, ну, в конечному итоге дотаскалась.
Мгм. <laughs> Ну, нічого страшного, це ж не Падінгтон, який має з покоління в покоління переходити, да? Я розумію, що обідно.
Дивіться, що таке іграшка? Е, які іграшки, не знаю, пістолетики. Чи ніхто не сказав жодної чоловічої іграшки? Невже вони любили Hot Wheels, якісь машинки, там е- е- екскаватори, я не знаю, що там, трекери, а, ну, і, м, безліч просто речей, да, які, мо- які можуть бути іграшками. А, якісь е, дійсно водні іграшки, якісь ігри, там кухні всякі, знаєте, у дівчачого багато, там якісь імітація е, предметів побутових, колясочки і тому подібне. Так от, що таке іграшка? Насправді для дитини з року до трьох найкращою іграшкою буде, ну там особливо на початку цього періоду, буде каструля і кришка або упаковка серветок. Щось таке, що можна досліджувати, практичне, предметне. А, безумовно, цей момент дітям піхають, да, багато люблячі родини, е, забезпечують дітей різноманіттям різних-різних іграшок, е, яскравих, там, музик-, музичних, спасі Боже, для мами, там іще чогось. Але основна ідея іграшки в тому, що дитина пізнає цей світ. Іграшка – це імітація, безпечна форма, яка імітує предмет дорослого світу. Тобто, якщо, в принципі, можна дати дитині кастрюлю і кришку і, не знаю, біруші купити, то це буде ідеально для неї. Якщо дати, е, серветки, які можна ото видьоргувати із пачки, то це п'ятнадцять хвилин спокою, це просто ідеально. Це абсолютно нормально, що дитина хоче пізнавати цей світ, і вона потребує речей, які, е, допомогли б це їй пізнати. Умовно кажучи, як, е, статті, підручники для студентів, які вчаться, так само іграшка стає, е, таким провідником навчання для дитини. Але забезпечити ігри, іграшки, пояснити, для чого ручка, дати погратися, розламати, перевірити, щоб не засунула собі в гу-, в вухо, там, в око, <coughs> показати, дати листок і показати, які класні сліди в історії, отак дитина буде тримати спочатку ручку, які класні сліди в історії ти можеш лишати, що це пише, пояснити, що це для того, щоб писати, має хто дитині, так само, як і в періоді немовляти, хто буде соціальною ситуацією розвитку.
Ну, мама, якщо це найближча людина, або якщо немає мами, то тато.
Близький дорослий. А, ну, тут дивіться, мама чи тато я взагалі б не ділила в повній сім'ї, і батько, і мама несе повну відповідальність, незалежно від того.
Ні, ні, я мала неповну, е, я мала неповну сім'ю в плані, коли я розділяла.
Ага, да, ну, дивіться, неважливо, да, має, має бути рівна відповідальність обох батьків, але близьким дорослим може бути бабуся, а, до підліткового віку включно бабуся може бути найкращим другом. Тому що, ну, наприклад, да, діти дуже цікаво в такому віці знайомляться з ровесниками. Вони трошки схожі на інопланетян, вони так один одного роздивляються, трогають там це, і вони не, не розуміють ще особистих кордонів, особистих меж. І це дуже цікаво насправді виглядає. І е, абсолютно не готові діти до спілкування з ровесниками на рівних без такого контролю е, дорослих. Ну, якщо це не їхні брати-сестри, якщо їм раніше ще дорослі не побудували цю систему спілкування. Але е, неважливо, хто є близьким дорослим з точки зору розвитку. Там, з точки зору соціуму, з точки зору, не знаю, якоїсь моралі, якогось такого людського фактору, звісно, важливо, та, звісно. Але а, з точки зору розвитку дитині має бути дорослий, який забезпечить їй афективно підкріплене, то позитивно, з любов'ю, пояснення призначення предметів цього світу. Що ось цим в очі пшикать не можна, бо буде ай-яй-яй, та, і в рота <laughs> теж не треба. Там або не сліпити, лампочка включається, десь як це класно, але не сліпи в очі. Да, Олександра?
Наталія Миколаївна, вже перерва.
Так. А, дякую, Олександро. А, на цьому, так, ми лекційне пояснення закінчуємо. На що важливо звернути увагу і що буде на опрацюванні з е, цього питання на практичному. Це новоутворення. Ви маєте розуміти, як вони виникли, завдяки яким процесам, провідний вид діяльності, соціальна ситуація, розвитку, когнітивний розвиток, соціальний розвиток, які новоутворення забезпечені були, що змінилося. І основне, до чого приводить ось це накопичення розвиваючих, да, оцих новоутворень у дитини, це перша велика криза, криза трьох років, криза «я сам». Розібратися, що таке криза «я сам», розібратися, коли виникають ці картинки, як на них реагувати, це те, що буде основним на практичному.